Итак, ребята, привет, начальство. Що надо зробити? <clears throat> На четверочке после великого бум е, вискочило. Не знаю, буде вам видно, не буде. Та я думаю, буде видно. Отак ось сфокусируюсь. Вискочило ось, дивіться. Раз, два. Ну, ви поняли, да? Спідометр розсипався. <clears throat> Надо його зробити. <clears throat> Щоб зробити, изначально ми достаємо заглушечки. Вони достаються легко отверточкою. <clears throat> А під заглушками там е, фігурні, бачите, да? Фігур, під фігурну отвертку саморези. Е, вставляємо отвертку, викручуємо. З одної сторони і з другої сторони. Їх всього лиш два болта. <clears throat> Выкручиваем болтики, слаживаем. И потом мы будем доставать полностью панельку. Э, Даже можно без снятия руля. Не то, что можно, а нужно без снятия руля це все сделать. Ось дивіться, бачите? Отакі ось получается болтики под фігурну отверточку. <clears throat> Їх два штуки, не надо там нічого видумувати. І все, і беремо. Оп. І у нас вискочила торпеда, бачите? Ой, торпеда, панель. Е, панель вискочила. І ми її... Сейчас, подождите секундочку, я отключу. А, не, давайте я так я все отсоединю, вытяну туда, да? Эм, так, трошки неудобно. Сейчас, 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 сейчас. <clears throat> Ныряю туда рукою и откручиваем э, тросик спидометра. Його можна, в принципі, і сюди залізти, відкрутити изначально. Ну, це ми будемо потім його прикручувати. А може і так прикрутимо, а потім вставимо панель. Так, открутив тросик. Отводимо панель в сторону і витягуємо. Все, в сторону отвели. І... А, у нас ще тут фішка. Ось есть.
Есть, есть, есть. І отключаем. Все, бачите, снято. Що нам надо? Оці ось пооткручувати е, эти, як вони називаються? Саморези. Не, не саморези, а крепежі, лапки, по, ті, що зажимають до торпеди е, спідометр. Все, а дальше давайте я вас трошки ниже опустю. Е, щоб вам було удобніше видно. І я не тягнув так дуже високо руки. <clears throat> І так, беремо спідометр. Ні, сразу беремо, давайте стеклышко, воно трошки грязне. Бачите, да, воно? З двох сторон протираю. Все, дивіться, бачите, протер, все хорошо, чистеньке. Тепер ми що? Ставимо е, этот. Тут есть е, пази, два, два штуки. З, з одної сторони і з другої сторони. І на самому циферблаті є, бачите, виємка тут і з цієї сторони. І ми їх совміщаємо. Вони стають. Дальше що ми? Стекло сюди вкидаємо. <clears throat> Есть. А тепер беремо цю ось, як вона називається, вишибло в мене. <clears throat> Ну, не столь важно. В неї немає різниці, як ти поставиш. Ну, я завжди ставлю от з цим прорізом. Бачите, не бачите, да? Оп, ось. Оцим прорізом ставлю я ось сюди вниз. Ось таким ось образом. І ми його потихоньку натягуємо, щоб він хлопнув. Все, він став. Все протерто, все красиво. Дальше, <clears throat> если э, есть желание, то есть взять надо плоскогубцы. Сейчас, секундочку. Дивіться. Беремо плоскогубці і ось так по чуть-чуть ми вжимаємо.
Щоб е, дужче воно було зацеплення тут. Не треба по всьому, там, ну, хто як захоче. Можна там в нескольких местах, а не, можна повністю по кругу пройтися, щоб було дужче воно держ- держалося, зацеп був лучше. І все, і так вжимаємо його. І вже воно нікуди не дінеться. Протираємо все перед установкою. І устанавливаємо на місце. Ось я вас зараз переведу сюди. Бачите, да? Що нам тут треба? Беремо сам спідометр. Вставляємо сразу же, желательно фішку підключаємо, бо потім буде неудобно до неї дотягнутися. Ем, де вона вже ділася? Єсть. Так. Так, так, так. Коли фішку підключаємо, дивимося, щоб усі були клеми на місцях. Мало ли, може, коли встановлюють, вискочить якась і тому подобне. Так, ставимо і беремо ось ці лапки. Зараз ідіть, я вам покажу. Щелк. Ось так. Де воно там ось все є. Ой, а як же ж вас держать тепер? Давайте якось. Так, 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 так. Так же ж неудобно. О, есть. Есть, дивіться, он болтик. Ми накидаємо. Я вам одну сторону покажу, а другу з тої сторони неудобно. І тут, бачите, ось є пази, щоб ми вставили їх в приборку. І все, і просто накидаємо ось ці гаєчки. Ах ти, ушла. Так, ладно, я сейчас другу візьму, а потом ту достану. Все. Бачите, да? Ось таким ось образом вона закручується. Так, а де ж ти? І з другої сторони робимо так же само. Беремо таке саме, таке саме кріпеж і на ту сторону встановлюємо.
И получается, ребята, с другой стороны мы устанавливаем так же само. Э, есть настроил. Берем и туда заводим в ту сторону и устанавливаем с той стороны. Сложного нема нічого. Главное, щоб желание було цим заниматься. І руки не з жопи. Це саме головне. І все, і ми піджимаємо. Ну, тільки не пере... Е, ще раз дивимося, чи стоїть він на місці. Вроді б то він ровненько стоїть, красиво. І підтягуємо. Дуже підтягувати не треба. Головне, щоб воно не випало. І все. Тепер беремо тросик спідометра. Тут удобно є як достатися до, до тросика. Кидаємо, щоб ми не лазили туди під торпеду. Сюди все залізли, накинули. Ага, я її не достав. Все, есть. Накинули і закрутили. Да, надо трошки руку вивернути, ну нічого страшного. Там даже можна висмикнути тросик оттуда, а там есть зазор. Витягнути і тут вставить, закрутити його і потім усе назад собрати. Так. Так, так, так. І тепер ми назад. Все, печка у нас назад установилася. Клеми. Ага. Поки не забув, ще треба глянути е- лампочку. Бачите, да, що не горить на акумулятор лампочка. Сейчас я гляну предохранитель, если не, будем с вами добираться туда до лампочки. Секундочку. Ну так, ребята, предохранитель я глянув. Ні, це не предохранитель. І тепер я перелазю на ту сторону. Вам буде видно, буде. Я ось так щелк. Оп. Сейчас, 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 секундочку. І вас я поставлю десь. Ага. Надо укорачивать лапы.
Щоб вам було видно. По на приборке э, давление масла есть, а генератора немає. Що ми робимо для цього? Давайте я вас... Ай, де вас як поставить? Так, есть. Вроде бы удобно. Выворачиваю. Давайте, наверное, вот так ось. Видно вам? Вам видно, да? Отключаем сейчас зажигание. И залазим сюда. Там, де у нас лампочка установлена. Це надо було прикрутив спідометр, а тепер неудобно. Ну, нічого страшного. О, я її сюди аж витягнув. І тепер ми достаємо до лампочки. Вона просто витягується. Там нема нічого сложного. Просто треба туди залізти. І все. В цьому вся сложність і заключається. Так, я заліз, знайшов лампочку і витягую. Угу. Так, дивіться. Витягнув. А ну-ка, включаємо. Де там лампочка? Та-та-та-та-та. Так, давайте я, наверное, вас отут поставлю. Буде вам так. Я думаю, вам з цієї сторони буде удобніше видно. Ну, вам удобніше, ви ж перед дисплеєм сидите. Я думаю, вам удобно. І так, повикидував. Тепер я вас отут, в цьому положенні десь я вас поставлю. Ось дивіться, лампочка. Есть. Контакти есть. Так.
Ладно. Давайте ми витягнемо давлення масла. Запозичимо лампочку, щоб мені не йти зараз. Кинемо сюди. Не робить все равно. Так, а це, а це робить на масло. Ну, значить, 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 ми йдемо дивитися под капот, де воно пропало. Сейчас, секундочку. Ага, ну і так, ребята, я вже пошукав, е, позвонив я хазяїну і уточнив, е, що лампочка в нього на приборці не горіла на акумулятор. Ось оця лампочка. А в нього він поставив, він цю лампочку відключив, в нього он там горить. Зараз я вам покажу. Підождіть секундочку, щоб було видно. Ем, видно, да? І ось, щас, щас, щас. Ось видно, дивіться, зажигання я виключаю. Бачите, потухло. Включаю зажигання, вона загорається. Виключаю, немає. Включаю, є. Бачите, це на акумулятор в нього там стоїть. Він тут відключив і поставив там собі. Так що, ребята, такі от у нас. Давайте вас сюди назад заведу і установлю. Отакі у нас, е, ребята, пирожки. Я думав зробити, а він каже, не надо, тому що в мене акумулятор відключений постійно. Коли він десь собирається їхати, він бере його, включає, включає зажигання і бачить, що в нього сеть з генератором є. Ну, не знаю, чого так він зробив, може, йому удобніше, то вже не мої проблеми. Головне, що я з хазяїном созвонився і він мені сказав, що робити не потрібно. Я думав зробити йому, но, як кажеться, хазяїн барин. І я не проти. Так, ну що, дивіться, все я попідключав назад. Торпеду я вже собрав. Ось дивіться, бачите? І тепер просто легким движенням туди все, вона всаджується і закручується. Зараз я вас укоротю трошки по штативу. Е, так що Отакі дела. Так, есть. Есть, дивіться, вас я тут ставлю. Должно быть вам видно і мене, і приборку. Видно, да? І так, що, беремо болтики і назад вкручуємо. Торпеду вставили. Все, в принципі, на сьогодні, ну не на сьогодні, а на це відео по ремонту приборної панелі досить. Тобто я вже зробив те, що було сказано. Тобто приборка була висипалась по спідометру, її треба було собрати назад, встановити. Я так і зробив. Так що, ребята, те, що просили, те і зробив. Дальше я не ліз. Ні, хоча хотів зробити лампочку акумулятора, ну, хазяїн сказав, категорично не потрібно. Ну, йому так удобніше. Так, ось дивіться, закрутив уже. Е, вставляю заглушечки. Оп. Одна і оп. Друга. Все, заглушечки я установив. Е, що ще? Все получается. Ребята, нравится видео? Вы знаете, да, что там делать? Я не люблю це вам напоминать, но все же. Э, так, все работает, все на месте, все четенько. Все, ребята, пока. Лайки, комментарии, по-любому. Розказуйте, який я гамноєд, як я робив неправильно і тому подобне. Все в ваших руках. Так що все, ребята. Всем пока, всем удачи.